У цю систему. Що на, нахрена нам це поле, давай громаду, давай те, давай педалі від велосипеда.
Треба ж контролювати. Може, кого і цікаво. А так не чуєте? Ні. Звіт, це добре. Але зараз дуже важливе питання про створення громади. У нас залишилось дуже мало часу. Дуже мало. І зараз, якщо наша ініціативна група потребує такої допомоги, то ми дві неділі назад, коли ви прийшли на
Користуйтесь, будь ласка, мікрофоном під самим е, ближче просто.
Ротом, ротом, ротом.
ми на, була у нас збори, на які прийшов тільки Юрій Олександрович.
Перед самим ротом, правильно. Тому що не чуть.
На цих зборах багато людей, хоч і кажуть, що було мало, але було більше, ніж зараз, було вирішено усилити нашу ініціативну групу. Через неділю, хоч і Юрій Олександрович пообіцяв, що ми зустрінемося всі на ініціативній групі біля школи, знову не було явки старої, ну майже, майже всіх членів старої нової не, не могли, не могли. Добре. Тепер конкретно, ми не, оце не пересказували один одному всі байки. Усилено, всі знають, хто війшов, бо багато людей, які були на тих, на тих зборах, знають, хто війшов. Це п'ятнадцять чоловік. Двоє людей, за які люди виступали, були дуже, ну, може, емоціонально розстроєні, не знаю, але дуже говорили багато за Дєєву і за Ірину, що їх виключити. Може, це було емоційно, не знаю. Вибирали їх люди і ісключали їх люди. Було на тих зборах, де було це, було сорок чотири чоловіки. сорок чотири чоловіка було.
Я записав.
У мене є підписи, хто був. Ваш підпис є, що ви були. Давайте не
Не підсилення треба, а треба, щоб кожен ініціатор зібрав хоча б п'ятдесят підписів, і буде хорошо.
Давайте не будемо спорити. Ті збори зробили п'ятнадцять чоловік і два виключили.
Правильно? Це буде якраз почти те, що треба.
Я вважаю, що ну, було, може, мало людей. Ладно, було сорок чоловік. У мене є списки, не спорте. Давайте, давайте, щоб не було зборів, оставляємо, як було. п'ятнадцять чоловік, які прийнято, і вернемо назад Дєєву і Мазніченка.
Друга, друга ініціативна група.
Нехай проявлять себе як працівники ініціативної групи. І щоб це була праця, а не керівництво, тикання, висказування, і той робить, той не робить. На в неділю, в неділю, коли зібралися і знову не явився уже ніхто, люди предложили поміняти керівника ініціативної групи.
Якщо зараз трошки людей більше, якщо з цим не згодні, що ми поміняли, то збереться ініціативна група і вибере сама керівника.
Вони поміняли?
В новому складі сімнадцять чоловік.
Я не знаю, як вони собі можуть поміняти.
Як ви на це реагуєте? Значить, ініціативна група,
Двоє положительно. Всі інші мовчать.
щоб це не було так, що ви сказали, я прийшла, а Тетяна Олексіївна навіть не знає, що це таке. Так от всі зараз тут. сімнадцять чоловік ініціативної групи збираються і вибирають керівника, який буде працювати.
А їх на сімнадцять.
Це Юрій Олександрович, це я, це Дєєва. Немає значення. Зараз головне, щоб ми згуртувалися, щоб нас не сміялися, що ми чубимося між собою, щоб ми робили, щоб ми через місяць у нас должна бути громада. Якщо через місяць її не буде, її вже ніколи не буде. Ні, я ще хочу щось додати. У нас є людина, яка ввійшла в ініціативну групу, і вона самостійно боролася. Якщо хтось хоче почути ці кроки, ці дії, буквально три хвилинки.